Зараз до нас з Авдіївського напрямку приєднується Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ваша бригада не в самій Авдіївці, вона на цьому напрямку, але надзвичайно тяжкі бої, тому ми одразу на початку нашої розмови виводимо на екран ку ар код, так само з'явиться номер картки, за яким усі наші глядачі можуть підтримати, і я впевнена, що багато хто підтримає вашу бригаду, яка зараз просто на найпекельнішій ділянці фронту боронить нашу країну. Пане Сергію, розкажіть нам коротко про ситуацію у вас і які потреби має бригада.
Значить, ну, стосовно потреб, коротко скажу, що збираємо, дособираємо на комплектуючі для дронів. Це те, що наші мобільні групи, які, ну, навчені вже, сидять в різних місцях і збирають, наповнюють ці наші апарати безпілотні різних типів для того, щоб знищувати ворога. Все. Навчилися багато, різні модифікації. Потрібно, щоб постійно було, був матеріал, з яким треба, ну, без зупинок це робити. Що десятками, сот, а то й сотнями в день витрачаються ці літальні апарати різноманітні. І результати ви самі бачите там в публікаціях, в зведеннях Генерального штабу. Оце є результат цього збору. Тому долучайтеся, будемо вдячні кожній гривні, кожній участі кожного нашого громадянина.
Щодо ситуації у вас, яку можете нам картину змалювати?
Значить, скажу так, що на смузі оборони нашої бригади практично все без змін, важко, але ситуацію всі практично позиції, територія контролюється в зведеній зоні. Значить, противник за останню добу посилив артилерійський, танковий, мінометні обстріли наших позицій, дуже, дуже посилив. От, ну і традиційно також оці скиди з дронів не припиняються. Ну, відчувається те, що вони, скажімо, напрягли всі свої м'язи, якщо можна так назвати, всі, все, все своє, що у них є в наявності, для того, щоб, ну, досягти там певних успіхів. Не певних, а ми знаємо, який успіх, там взяти Авдіївку, оточити її, зайти туди, захватити, відрапортувати своєму фюреру. От, тому е, робимо все можливе для того, щоб цього, цього не трапилось. На ділянці нашій, ну, кажу так, що, в принципі, ситуація абсолютно точно контрольована е, нашими підрозділами.
Ну, враховуючи те, що е, наші сили оборони мають значно менше боєприпасів, ніж росіяни, артилерійських снарядів, це інформація відома, так, тут немає секрету. Настільки важливими стали ці еф пі ві-дрони, які фактично частково собою заміщають м, артилерію. І зараз уже понад уже сто тисяч, тільки що сказав мені редактор, уже сто тисяч наші глядачі пожертвували на цей збір протягом розмови. Люди, п'ятдесят дев'ята бригада, Авдіївський напрямок, потрібні еф пі ві-дрони. Картка на екрані, ку ар-код на екрані. Дякуємо всім і кожному, хто просто зараз цей ку ар-код сканує, хто переписує номер картки, аби наших захисників там підтримати.
Дай Бог здоров'я всім, да.
Так, пане Сергію, щодо тих сил російських, які на вашій ділянці намагаються наступати, що це за одні? Тому що в Авдіївці самі говорять, що там просто елітні підрозділи зайшли і працюють професійно, ворог надзвичайно складний. Хто у вас суперник, умовно кажучи?
Ну, у нас е, більше все-таки вони концентрацію роблять на саму Авдіївку, тому туди кидають вже і спецназ, наскільки там вже доступна інформація є по всіх е, пабліках. У нас традиційно поки що йдуть так звані е, перший армійський корпус, е, підсилений підрозділами сто десятої мотострілецької бригади. От, і, е, ну, і, і їх, їх постійно є. От, десятками за, за добу знищуємо. От за, за минулу добу там, ну, мабуть, до, до п'ятдесяти було вбитими, пораненими. Там підрахувати зараз не, не так просто, тому що йде постійно ці обстріли і так далі. Але вони, е, ну, от ця інтенсивність спостерігається те, що вони е, відволікають увагу від самої Авдіївки максимально, е, концентрують по всій лінії фронту велику шквал вогню. Ну, сподіваємося і робимо все, щоб це, щоб це унеможливити.
І вже, аби вас підтримати, наші глядачі двісті п'ятдесят тисяч гривень направили на збір, на дрони для п'ятдесят дев'ятої бригади. І люди не зупиняються. Мене завжди, знаєте, оце просто приємно шокує, та, як люди швидко реагують, наскільки вони небайдужі, наскільки вони хочуть підтримати наших захисників і захисниць, які зараз просто на таких пекельних ділянках фронту.
Шикарно, так.
А щодо дронів у росіян, наскільки вони зараз активно їх на вашій ділянці використовують? Чи бачите ви, що їм теж підвозять і підвозять цих боєприпасів?
Ну, е, були дні, коли було більше, то, тобто доходило, що скидів з дронів там і сімдесят було, і вісімдесят за один день. От, е, на, на зараз е, трошки менше, але кажу, е, коли у них дрони там перестають літати в більшості, то використовується та ж сама артилерія, ті ж самі танки з закритих вогневих позицій. Тому е, відчувати на собі якусь полегшення чи збільшення. У нас практично от з жовтня місяця така інтенсивність цих боїв продовжується. З жовтня місяця, розумієте, да? Це дуже довго, багато, і це, е, ну, не то, що витримати простій людині, це тяжко. Але ж уже, е, ну, як казати, ми вже обстріляні, ми до всього звикли, і нам нема куди відступати назад. Реально відступати нема куди назад. За нами наша країна, наша земля, кожен, кожний клаптик – це наш української землі. От, тому, ну, кажу ще раз, слава Богу, що у нас є така взаємодія е, в Збройних силах України, взагалі в силах оборони, повага між різними е, гілками там командування, я маю на увазі Генерального штабу і включаючи командирів різних підрозділів окремих. От, і ця повага передається і сказується на результатах нашої роботи.
Пане Сергію, ну і є у вас співпраця з суспільством, уже майже півмільйона, півмільйона гривень ми зібрали. Каже мені редактор, що збір закритий. Величезне спасибі усім, усім нашим глядачам.
Шикарно. Боже, щоб всі були здорові.
Так, дякую вам.
Да.
Ми чекаємо вас в наступних ефірах. І дякую, що
Дякую вам. Бережіть себе. Да, до зустрічі.
до зустрічі. Це був Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.